Вони вважали себе рівними богам. Коли історія начебто починалася з Шумеру, а Єгипет тільки починав будувати свої піраміди, ця цивілізація вже давно закотилася за обрій. Ці люди одним із перших на нашій планеті почали вирощувати хліб, плавити метал та жити у величезних протомістах. Вони не ховали своїх мертвих, вони поклонялися сонцю і великій богині матері. За чотири тисячі років до народження Христа використовували вони у своїх релігійних атрибутах хрест та всім відомий інь-янь. Вони прагнули за допомогою магії змінити недосконалий світ та здобути вічного життя. Вони жили тут, на землі нинішньої України, більше семи тисяч років тому. Власне кажучи, з них народжувалася Європа. Ми не знаємо, як називав себе один з загадкових народів праісторії, але ми називаємо їх трипільцями. Близько ста двадцяти років тому біля села Трипілля, що під Києвом, археолог Вікентій В'ячеславович Хвойко відкопав залишки житла, кераміки, сільськогосподарського знаряддя невідомої культури. Малюнки на кераміці зачаровували. Тут були зображені фрагменти місячного календаря, тварин, людей. Вони більше нагадували графіку східного часу. Однак дослідження засвідчили, що вік усіх тих знахідок не менше тисячі років. І ось що дивно, ніде не знайдено жодних поховань людей тієї культури. Тоді археолог Хвойко навіть не здогадувався, яке величезне відкриття йому вдалося відкрити. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році військовий топограф В'ячеслав Шишкін розшифровував аерофотознімки, зняті в районі Умані Київської області. Він побачив ланцюг величезних еліпсоподібних кіл, які ніяк не були пов'язані з відомими наземними спорудами. І це викликало чимало підозр. Що це було? Топограф виїхав у той район, де знімок показував скупчення величезних кілець. Він потрапив на залишки глиняних житлових будівель, що проступали на ріллі. Так знайдено трипільські поселення-гіганти.
Як би там не було, але майже три тисячі років на величезній території у півсучасної України панували племена людей, які не залишили писемних свідчень, але залишили величезну кількість кераміки та залишки спалених поселень. Деякі з них займають від одного до чотирьох квадратних кілометрів. Рівень їх розвитку вражає. Вони обмінювалися між собою і сусідніми племенами товарами та інформацією. І сотні кілометрів не були цьому перешкодою. Звідки взялися трипільці і куди зникли? Що означають символи на їх речах? Якою була їх мова і чи вміли вони писати? Загадок більше, ніж фактів. Відомо лише те, що ті загадкові люди жили на нашій землі і ходили шляхами, якими ми крокуємо щодня. Трипільську культуру неможливо сплутати з іншою, бо відрізняється вона особливою глиною і рельєфним візерунком, схожим на спіраль. Саме орнамент і вважають найбільшою загадкою. Можливо, у малюнках закодована інформація. А це ми вже десь бачили. Український візерунок на тарілках, на речах, на писанках дуже схожий на трипільські. Спіраль – символ життя, сонце – коло, а ще небо, рослини, тварини. Вчені вважають, що тут зашифровані міфи трипільців, тобто знакове письмо, хоча існує версія, що письмо трипільців – це маленькі глиняні фігурки. Конуси виконували роль рахівниць або сучасної лічильної машинки. Загадкова річ – посудина без дна, схожа на бінокль. Її, напевно, застосовували під час обрядів поливання землі, адже родюча земля – життя в достатку. Чому вона парна? Можливо, тому, що все на землі має свою пару – день і ніч, чорне і біле, небо і земля. Чимало жіночих фігурок доводить, що цей звичайний, незвичайний народ поклонявся жінці-матері. Різні жіночі фігурки свідчать про своєрідні жіночі форми у різних регіонах там, де мешкали трипільці. Були тоді і свої довгоногі красуні. Схоже, вони були модниці і любили прикраси. А це гудзики, голки, тканини. Дивно, адже ця культура така прадавня, а так багато спільного з речами наших бабусь. Вся ця історія відтворена завдяки археологічним розкопкам, які знаходять у землі. Вся ця історія загадкова, тому що про неї не залишилось жодних літописів.